За два місяці відремонтовано майже всі палати – операційна, дві перев'язувальні кімнати, роздягальня для медичного персоналу, санвузли, вікна, стелі та комунікації. Всього у відділенні двадцять п'ять ліжок, але при необхідності розгортається тридцять. Раніше такої можливості не було. Поранених бійців з АТО вже готуються перевести в нові палати. На фотографіях можна побачити, яким відділення було до ремонту. Звичайно, з новими палатами та новою операційною порівняти неможливо.
Розгорнуто тридцять ліжок в нашому відділенні. Це відділення хірургічної інфекції та термічних пошкоджень. Як ви розумієте, що за період ведення дій в зоні АТО надійшло зараз за зимовий період, надійшло, ну, багато, це десь приблизно до семи чоловік з відмороженням кінцівок. Буде встановлена і ліфт, де вони зможуть на ліфті спускатися для того, щоб, щоб пройти відновлене лікування.
Оновлене хірургічне відділення захотів також побачити губернатор Одеської області Міхеїл Саакашвілі. Саме він свого часу визначив важливість ремонту цього відділення.
Самые тяжелые ранения и самые ужасные условия.
Алла, волонтер військового шпиталю, розказує, що потрібно бійцям у першу чергу, та відмічає, наскільки важлива увага.
Как всегда, они нуждаются в каких-то бытовых необходимых вещах, начиная от спортивных костюмов, э, гигиенических принадлежностей, тапочек резиновых, потому что часто поступают, особенно с бортами, там, да, форму разрезали, когда оказывали первую помощь. В госпитале там нашли какое-то белье, если нашли, там, да, или просто он под простыночкой прилетает, вот как, как есть. Заканчивая каким-то дополнительным питанием в виде того же там чая, сахара, кофе, печенья, варенья. И внимание.
Проект було реалізовано завдяки старанням ініціативної групи волонтерів. Саме волонтери звернулися до Одеської обласної адміністрації з проханням відремонтувати хірургічне відділення. За допомогою лише волонтерів було відремонтовано дві палати, поміняні вікна, а вже все інше спільними зусиллями. Бійці десь через тиждень зможуть перебратися в нове відремонтоване відділення.
То, что сейчас вы видите, это все, я считаю, что благодаря девушкам, я им низко кланяюсь, очень благодарю и хотел бы сказать, что э, страна всегда видела таких людей, улыбающихся, веселых и жизнерадостных, и чтобы они всегда знали, что мы для них, они для нас. Здесь все было снято до камня, начиная от плитки, которую сбили до камня ракушняка, и в данный момент вы видите, где положили плитку, и все было перекрашено. А в отношении оборудования, то частично фонд уже нам приобрел оборудование, которое будет использоваться в операционной и перевязочной.
Відремонтоване хірургічне відділення стало світлим. Раніше військовослужбовці звертали увагу на темну пригнічуючу атмосферу в палатах, але зараз, за словами фахівців, світлий приємний колір у відділенні, чистота та комфорт будуть сприяти скорішому як психологічному, так і фізичному одужанню бійців. Олена Логінова, Іванна Дерев'янко, Роман Прийоміхов. Факти.